Одну хвилину зараз спростую найпоширенішу помилку, яка заважає людям займатися систематично спортом. Отже, коли ти запитуєш у людини, неважливо, скільки вона заробляє, хто вона, чому ти не займаєшся спортом, зазвичай вона каже, немає часу. Ти запитуєш далі, а чому немає часу? На, на що ти його витрачаєш? Ну, я працюю. А навіщо ти працюєш? Ну, щоб заробляти гроші. А навіщо тобі гроші? Ну, щоб жити добре, там, придбати дім, машину кращу, в мене вже є або ще немає. А навіщо тобі це все? Ну, щоб жити, почувати себе добре. А що, коли в тебе не буде здоров'я, коли ти все це досягнеш? Коли не буде можливості радіти цьому всьому, адже твоє тіло може відказати тобі служити. І що тоді? І тоді наступає пауза. Чому я не ходжу в зал?